Лозівські комунальники просять містян прибратися на могилах родичів. На цвинтарях багато поховань позаростали бур'яном. Якщо лозівчани не наведуть лад, їх штрафуватимуть, говорять комунальники. Вони пропонують свою допомогу тим людям, які не можуть прополоти бур'ян самостійно. Детальніше розповість Анна Красноперова.
Завідуючий кладовищем Олександр Мизников проводить екскурсію територією. Показує поховання, які позаростали бур'яном. Доглядати за могилами повинні родичі померлих, зауважує завідуючий, бо комунальники відповідають лише за центральні алеї та меморіали.
Вот, допустим, в этом месте мы провели уже пять раз кошение. Она еще вырастет, еще придется раза два.
Бур'ян швидко росте і на могилах. Тих, хто не дбає за похованнями родичів, будуть штрафувати, зазначає директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. І додає, вони згодні допомагати тим, у кого немає можливості прибрати.
С весны этого года коммунальное предприятие предлагает функцию по уборке могил родственникам на кладбище. Стоимость трех уборок на кладбище двести гривен за три уборки.
Наводити лад можуть і частіше, бо бур'ян швидко росте, говорять екосанівці. Шість прибирань на рік коштуватиме триста п'ятдесят гривень. Фотозвіти комунальники надсилатимуть замовникам у ем ем ес-повідомленнях. Анна Красноперова, Максим Сабільніков, Т Р К «Лозова».